Як закінчувати вечір і день без тривоги? Ну, звісно, в нашій ситуації. Якщо вечір проходить в голові, це не відпочинок. І так, поїхали. Завершуй роботу ритуалом. Наприклад, закрити ноутбук, скласти список, вийти на прогулянку. Наступне, друге. Вечірній список на завтра розвантажує мозок. Реально розвантажує. Будь ласка, не тримайся в голові. Ні телефоном за 30 хвилин до сну. Сон є відновлення. Будь ласка, бережи його. Щось для себе. Книга, тиша, душ, заняття спортом, пробіжка або щось таке. Будь ласка, займайся. Мозок має зрозуміти, що ти на відпочинку. Подякуй собі. Не це знижує тривожність і закриває день позитивно. Спробуй вечірній ритуал сьогодні і поділись, що змінилось.